Уроку. Я, П'ятниця Дмитро, студент групи МП2121, двократний чемпіон Європи з гирьового спорту. Мій тренер Плотніков Євген Кимович. Найкращий результат у поштовху з гирями 32 кг за 10 хвилин 78 підйомів. На жаль, не можу бути присутнім особисто, але ми дуже хочемо представити гирьовий спорт ХНАДУ. Зараз спринт 1 хвилина, гирі 32 кг. Дякую всім за увагу. Слава Україні!